Детальніше про ці е, псевдовибори на Донбасі, чому Росія їх визнала і що тепер робити е, українській владі, е, коли ну, вони відбулися, цей фарс пройшов?
Ну, ви знаєте, тут йдеться не просто про визнання Російської Федерації, тому що вони ще кілька днів тому на рівні Лаврова говорили про те, що збираються визнати вибори. Тут непокоїть швидше показові кроки Російської Федерації в тому напрямку, от, власне, показові кроки не просто для своїх громадян, створення картинки для російського телебачення, а показові кроки до Києва і до всього світу, яким, якими Росія організовувала ці вибори. Тобто і створення дільниць в Російській Федерації, і створення, е, от, намагання ввести в оману абревіатурою О Б С Є і привести кількох е, представників, кількох європейських політиків, яких називати спостерігачами і так далі. Тобто Росія показала всьому світу про те, що вона чітко порушує мінські домовленості і про те, що вона не збирається шукати будь-якого компромісу в плані Сходу. Я думаю, що на показові кроки Російської Федерації офіційний Київ також повинен робити показові кроки з тим, що він продовжує впливати хоча б на якісь процеси, які відбуваються на Сході. Я думаю, що одне із головних рішень, яке має бути прийнято, це негайне проведення виборів на тій території, яку ми можемо контролювати. Тобто нам не потрібно чекати березня дві тисячі п'ятнадцятого року там, чи, можливо, іншого більш пізнішого терміну часу, тому що спільної позиції поки що ми не маємо щодо місцевих виборів. Але вибори у містах і селах Донбасу потрібно проводити якомога швидше, тому що не можуть зараз керувати, керувати територіями, адміністративно-територіальними одиницями ті депутати, які ще вчора мовчки погоджувались на прихід сепаратистів, закривали очі на розвішування прапорів і так далі. Тобто, як, якомога швидше нам потрібно провести вибори на Донбасі, це може бути одне із перших рішень українського парламенту. І знову ж таки, це має бути рішення про проведення виборів в усіх регіонах Донецької та Луганської областей з тим, щоб продемонструвати чітко нашу позицію.
Це е, має бути сьомого грудня, як і раніше планувалося, чи е, раніше, чи раніше не встигне український парламент новообраний е, ухвалити таке рішення?
Ну, це мало би бути сьомого грудня. І якби це рішення було прийнято кілька тижнів тому, вибори мали б відбутися сьомого грудня. Але технічно вже організувати неможливо. Тобто, я думаю, що це має бути більш пізніша дата. На ній має наполягати український ем зе ес, тобто спробувати внести зміни до мінських протоколів, акцентувати на цьому увагу постійно і так далі. Але це мають бути вибори в усіх регіонах Донецької та Луганської областей. Ну, реально там, де вдасться провести, але це буде е, крок у відповідь.
А наскільки українська виборча інфраструктура зараз готова провести такі місцеві вибори на Донбасі?
Ну, в цьому немає жодних питань, щоб організувати, досить швидко організувати виборчий процес. Це невеликі видатки для держави, це нескладно зробити технічно, але залишається питання пошуку компромісу у так званих виборах, які відбулися вчора. Тобто нам потрібно зараз думати, як із цим жити далі, тому що, е, можливо, знову ж таки, в форматі мінських домовленостей шукати компроміс, яким чином можна вважати законність, незаконність цих виборів. Що я маю на увазі? От компроміс завжди можна знайти, якщо ми хочемо вирішувати питання мирним шляхом. Тобто це може бути, е, скажімо, визнання окремих органів влади як органів самоорганізації населення, а не визнання лише виборів так званих е, керівників так званих держав. Тобто пошук якогось компромісу, він дозволить повернутися до мінського формату домовленостей. І як компроміс, ну, до, до прикладу, це може бути е, визнання е, місцевих виборів в зоні АТО е, в тому форматі, що це є вибори органів самоорганізації населення, які допускаються чинним законодавством. Тобто, ну, але це знову ж таки досить і досить складно. Але е, нова формула, нова формула, е, яка б дозволить і Росії, і Києву е, зробити якісь певні кроки у врегулюванні конфлікту, вона обов'язково має бути знайдена. Тому якщо ми підемо виключно у форматі так, Київ не визнає ці вибори, Москва визнає цю владу, це знову ж таки е, позиція, яка не зможе привести до компромісу, яка знову ж таки ускладнить будь-які вирішення мирним шляхом.
А от такі е, компромісні рішення з приводу часткового визнання якогось легітимізації цих виборів, хіба е, воно не протирічить тим рішенням, які вже прийняла Україна? Ну, як може бути е, самоорганізована на території е, там, Донбасу е, якась організація, якщо вона є терористичними і про це визнав весь світ? Тобто Д Н Р терористи, і ми їх можемо визнати як е, там, місцеву, е, місцеву владу.
Я маю на увазі, що подібне рішення могло б бути як частиною компромісу, якщо будуть, якщо буде зроблено принаймні один крок на зустріч Києву, скажімо, в інших питаннях. Тому що це життєво необхідно. І йдеться не про терористів і не терористичні організації. Скажімо, якщо закон про самоорганізацію населення дозволяє нам створити будинковий комітет, вуличний комітет і так далі, то таким чином міг би бути пошук, от, власне, якоїсь формули для розуміння, що це може бути там комітет по управлінню містом, місцевою громадою. Тому що е, інакше ми заходимо в глухий кут, інакше в нас повністю стовідсотково іде реалізація придністровського варіанту. Тому що сьогодні Росія визнає ці вибори, завтра Росія е, відкриє свої представництва, і, і так звані Д Н Р і Л Н Р відкриють свої представництва в Москві. Післязавтра вони приймуть рішення про спільні збройні сили, умовно кажучи. Це буде означати, що ці, ці території втрачені нами назавжди.
І, пане Олексій, від нелегітимних виборів до легітимних, які пройшли в Україні, за вашою останньою інформацією, де буде відбуватися перерахунок голосів?
Це досить складно сказати. Якщо говорити про перерахунок голосів, то знову ж таки є кілька виборчих округів, де насправді є підстава для перерахунку на окремих дільницях. Тобто нами відзначаються округи із так званою аномально високою явкою, коли е, на всіх дільницях явка становить в районі сорок п'ять-п'ятдесят відсотків, а на окремих дільницях іде сплеск до сімдесяти дев'яноста відсотків. Знову ж таки, ми можемо говорити про те, що от саме на цих дільницях існує серйозна потреба для того, щоб перерахувати. Але нас непокоїть ті факти, що зараз перерахунок голосів використовується як технологія по зриву виборів. Я маю на увазі, що затягування із підрахунком, подання низки скарг, подання до суду і так далі – це все елементи для того, щоб затягнути процес підрахунку і при перерахунку можливість зіпсувати бюлетені і зіпсувати бюлетені і добитися проведення повторних виборів.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Олексій.
Тому тут, тут, тут зараз залежить тільки від чіткості роботи правоохоронних органів, наскільки вони зможуть зберегти виборчу документацію і там, де відбувається перерахунок, зробити цей процес на сто відсотків відкрито, для того, щоб потім не було е, не просто зауважень і заперечень у суб'єктів виборчого процесу, але це серйозний, щоб не було серйозних іміджевих ударів по репутації держави.
На жаль, закінчився час.